Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. В нас сьогодні вже неділя, сніданок. У мене картопля. Ой, щось. Хлопці вже поїли. Посмажила картопельки з молоком, дуже захотіли. А, уже я все зробила. Залишилося це, чоловік скуплявся, там на салат Цезар. Кавуна ще купив, ще полуниці. Я їздив в магазин Майер. І вже ми після церкви будемо їхати е, до сестри і там все приготувати і будемо святкувати Якова, нашого синульки середнього, е, день народження. Ми його дуже любимо і вдячні Богу, що він в нас є. Я буду вам все показувати. Показую, як є реальність. Я думаю, в кожній господині так. Це зранку. Ну тут не скажеш, що геть і не прибрано. Ну і ну, робоча обстановка. Ми вже виїхали з дому. Вже все побрали солодке. Е, ось. Привіт, красунчик! І направляємося в наше місце призначення. Ми вже доїжджаємо. Дивіться, як гарненько. Ще все зелене. Не віриться, що скоро кінець літа. Дуже не віриться. Я щось охрипла трохи. Не знаю. Дивіться, яка красота. Кожен раз нові, нові квітки розцвітають. Ми вже приїхали, я вже казала, дивіться, зараз тут надуваються шарики і будуть дівчата прикрашати. Хочу показати, що я роблю. Салат Цезар. Наталка зробила ось такий салатик. Буде з майонезом, ковбаска, капуста. Смачний він. Кукурузка. А я приступаю до цього. І скоро будемо смажити. Дивіться, привезли вже Якову походу подарунка. Там уже держить, вже купалися ж. Яків то ні, але головне, Тимофій несе подарка.
Да.
Щоб Якову не було важко, довольний.
Привіт, Соломіта. Так, Соломітка, помагай, неси ці. О, ну, да.
Казали, соль привезти.
Да, да, да.
Тільки.
Я вже дороблю і салатик, подивіться, як гарно. Я люблю Цезар за те, що він такий яркий. Смакота. Так, уже йду, несу фонтана. Ще вирішили зробити фонтанчика тут. Хочу вам показати, як же ж ми прикрасили. А, ми, дівчата, прикрасили, я їй дуже вдячна.
Що тут, а як? Ой, як класно! <laughs>
А, а тут а де?
Дивіться, як гарно. А, Happy birthday пише там.
Давай сюди.
Шарик, бачите, який прозрачний шарик?
Катрусь, следующий раз, такі надо шари брати.
Прозрачний. Це в руках лопнув. Це американські.
Угу.
Гелеві.
Дивіться, як гарненько. Ну, зато столики будуть уже їм, не полопають хоч. А то тут вогник і
Я. Те, що вона перекрутила, то то є проблема. О, отака тут
хочу все зблизька постав... показати. Так, дивіться, це має бути та як ракета, а машина. Такого я взяла ще шарика. На наступний раз я буду брати такий гельовий, отакий. Це п'ять, п'ять років Якову. А це ракета летить. <laughs> Ось так. Гарненько. Дитина довольна, то саме головне. Так, мисочки ось такі, салфетки. Ми цього не накривали, це для дорослих стіл то. Знаєте, для дорослих. А для дітей Єфрем дуже виноград їсть. Ня. Ня. Молодець.
А є яка серветка?
Да, оньо.
Та на яку серветку?
Зараз я ще пішком дам. Дивіться, які мисочки. Угу, лежить на столі. Ось така. Яків любить акули, рибки. А це буде на голову вдівати. І тут буде вже їсти стоять. Такі ще купила <laughs> скатерті, скатертини.
Да?
А дивіться на хлопців. <clears throat> Купаються. Ну що, ще мають право. Не закінчилось ще ж літо. Так, іду я далі ще робити там, що треба. Зараз. Дивіться, так виложила. Ось такі і такі. Пробували, сказали, смачні. Сподобалось. Я дуже рада. Так, прийшли ми і хочу показати. Не всі ж все ж таки полопали, осталось ще ось так. Дивіться, який столик буде. Зараз ще донесуть еклери. Фонтанчик зробили, трохи що стіл не, не рівний дасть.
Так воно треба. Рома, занеси синок Миросі.
Але так все класно. Фрукти,
Просто в хату в мойку.
желешки. Буде стояти це. Ось такий торт вафельний. Дивіться на Яків, помахай всім привіт! Покажи ж іменинника, дивіться, який ж костюм його. Ось такий стіл для їх. Штучки, такі шапки вдівать. То, дівчата, для вас. Да, вдівайте вже шапки.
Поехали.
<laughs>
Покажи, ну, Яков.
Яків, що треба казати?
Форме.
Ва!
Та він тобі доджі дає.
На ту емоцію.
Додж, додж будеш. Домініко. Джипара! Да, на пульту ти що? Капець. Став сюди. Став, да.
О,
Не досі
Яков, дивись, ну.
Яків, дивись!
О, папа, що диви?
Що треба казати, Яків?
Балунчики, бачиш?
Яків. Він від радості не знає, що сказати.
Вау!
Та ти що?
Раки, це раки, це два цього раки. Кажу, хто тут такі?
Раки.
Раки. Ну що, довольні?
Да, співаємо пожарні.
Fire Department.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to Яків.
Happy birthday to Яків. Happy birthday to you.
Happy birthday to
Молодець!
Is your phone, Ruslava, do you have your phone?
Додж!
Radio? I want I want to get a video.
Додж!
Яків, Яків.
Домініко!
Скажи.
Домініко ще й там є.
Все.
А нього пожарний.
Побігли ще по одну машинку, зараз будемо фоткати з його ігрушками.
Яків, скоріше шашлики горять, туши скоріше.
Туши огонь.
Да, із цього басейна шланга тягни.
Давай, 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 свисти, давай. Ой.
Все, всі повтікали.
Розтирався.
Аккуратно.
О! <laughs> Клас!
Туси, туси, біжи, біжи.
Да, тут.
Ось це для його настоящий день народження.
Гляди, що вогонь не гіцнув.
Більш детально ми вже покажемо вдома, що йому подарили. Ну, дуже радий. Для його це просто настояще день народження. Просто якось буває, е, не завжди виходили йому святкувати. Того року їхали, все продавали, купили торта, поїли і все.
А!
О. Все ставте, я його сфоткаю.
Курочка, майонез. Очень вкусно.
Круто, да?
Китайське. А що це за китайське?
А це такі грудочки.
Два блогера.
Вона щось там китайське. Так, воно крилишки.
А лимонад, надо было лимонад.
Будете крилишки? Китайське. Ну, оце ж китайське.
Воды не знаю.
Я буду.
Steven, where's your water?
Я буду. То шашлик.
Я тоже буду. No.
Там я поднесла.
Давайте ще один забираємо.
Это все без меня делалось, видите?
О.
То сюда никто не хоче їхати. А ти там і там. І вообще в церквах, по сходах, все там.
Хто-то приїжджає, постійно куди-то їдуть.
Там десь бігали вже, фоткали.
Тут є в Вашингтоні Саєнко, церква Саєнко. Вже він помер.
Вже ми поїли, посидили файно і прибрали. От оті речі я заберу, додому ми заберемо. <laughs> І ходить. Ось так уже залишається. І ми вже йдемо. Якову дуже-дуже сподобалось, він дуже щасливий, довольний. Просто нема слів. Там ще одна приїжджала Марікіна подружка, і вона привезла теж йому подарка, він її знає. О, то був радий. <laughs> Подивіться, що для дитини треба. Вже Діма побачив, да. Але класно, типа класний день народження, казали. Тому що я ж казала, якось Якову не завжди виходило геть так файно. Ну, ми що-небудь там робили, готовила, але так йому украсить там все. Якось завжди така пора, що вже в Україні копаєш картоплю, прибираєш, вже починаєш там рихтуватися до всього. І, ну, меншому то ми щось і робили, можливо, а оце останній рік, коли то і не робили, а він уже розумів все. Ми збиралися їхати сюди. То скоро вже буде рік, як ми приїхали. Я не вірю, що вже скоро так пройшло все. Так, ідемо вже в хату, посидимо ще трохи в хаті. Дивіться, ми виїжджаємо вже. Все пройшло дуже файно. І зі мною тут і шарики, і хлопці. Пристягуйтеся, світло виключайте. Їдемо двома машинами. Вітя робочою, а я нашою цею, тому що він вчора приїжджав, і я приїжджала, і назад їхали на одній. А тепер так, будемо виїжджати. Я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня, всім пока-пока. Ми вже приїхали, подивіться на ці довольні лиця. Там вже ігрушки ж носять, помагають.
Зараз будемо з Яковом грати.
Ага, це ж помагають. <laughs> Дивіться, це подарили йому такі маска, трансформер, типа, як робот.
Ви узнаєте?
І це несе подарка. Зараз будемо розпаковувати, да? Все, давай.
Ну, мама всі Roblox Club.
Ага.
Мам, знаєш що?
Що?
Як на цій машинці не
Ми вже вдома, хочу вам показати. Давай, Яків, показуй, де хто що тобі подарив.
що чогось нічого не хватає. Тут, да, тут хватає, але ми не можемо геть. Мам, я хочу Одеса.
З татом. Треба з татом, да тато допоможе вам, окей?
Мам, я хочу відкрити.
Окей, показуй, що, хто це подарив? Яків.
Що мені подарила Мироса.
Мирося, покажи близько, покажи близько. Що це таке? Ага, це щенячий патруль, така лодка, да?
Раз.
Ох, яке класне. І такі собачка. А це хто подарив?
Ена.
Ена, ай, яка класна.
І ще й скітлс подарила.
Да, я показувала вроді такі цукерочки.
А, а що? А.
І цю дорожку Ена подарила, да?
Угу. І оно, оно вже Соломійка.
Ось таке там. Принеси ну пачечку. М, Суламіта, давай, ну. Суламіта з мамою, з татом, да?
Це вельми бистро машина.
Да, ця класна така машина, дивіться, вона на пульту.
Угу. Вона, вона крепча за того трака.
Угу.
Да. Цей трак крепчий. Він її обоїде.
Рома мені казав.
Він її об'їде.
Так, подай ну ту, те, що... Доро... Пушку, да. Отак. Дивіться, ось таку ще Ена подарила Якову.
Мамі хочу відкрити.
Подружка. Зараз, сонечко, і показую ще ту маску Яків, воно робить як трансформер.
О, вона за не за... Да. Только надо всі болти.
Угу, дай покажу. Така класна штучка. А це хто подарив Яків? Високу, велику цю машинку.
Наталка, Наталка.
Наталка з Геною, да?
Только она діла.
А Давід, де Давідовий подарок?
А, да!
Ви що? Ви що побігли? Дивіться, ось таку машинку подарила а, Наталка. Ну, коротше, я дуже рада за Якова. Він сам просто щасливий до такої.
Давид подарив.
Сказав, яке чітке в мене день народження.
Дочь Доміника.
Да, давай ну.
Це, це, це на G T A. Ага, що Доміника дочь.
Угу. Угу.
Він вельми опасний.
Це Лего.
Лего.
Класно. Ото другий раз візьмете, як будемо їхати, доїхати, Давід допомагає зложувати.
Він вельми опасний.
Да? Клас. Ой, прибери пальця. А, він покаже. <laughs> Ось такі хлопці довольні.
Мамо,
Тимофій теж в тому числі, тому що він буде гратися з Яковом. Вони діляться.
джипами такого.
Ну, буває, що-небудь там можуть не поділити, але все одно стараються. Так, тепер уже точно я буду всім дякувати за ваші перегляди. Е, я дуже рада за свою дитину, що вийшло йому зробити день народження незабутнє. Він такий був щасливий, як йому ці подарунки дарили. <laughs> Такі емоції дитячі, справжні. Я не знаю, коли він засне.
А ти такі шапки були смішні.
Да.
О, воно
Показуй, ну. Повертай. Ах, яка велика класна. Ти що?
мощніше за цю. Ма.
М.
А ми як я вам всі машинки не зараз?
Їдемо в машині, а хлопці. Яків, скільки тебе подарків? Що ти будеш з ними робити? Я не знаю.
На дворі грець.
Із ці машини
Да. То вже ж все поносили.
Подарки. Е?
Так.
Да.
Все поносили. Я всім дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня, всім пока-пока.
Дві батарейки.